Друзі, всім привіт! На зв'язку, як завжди, Олег. Сьогодні буде у нас розмовне відео стосовно Volvo V50. Чому Volvo V50? Я насправді давно ще хотів це відео зробити, ще, по-моєму, навіть в минулому році. Чому саме Volvo V50? Тому що особисто в мене дуже велика кількість запитів іменно по цій моделі. Послуг підборів під ключ, оглядів автомобілів, послуг експерт на день, іменно по Volvo V50 в мене дуже багато таких замовлень, плюс на Ютубі багато підписників, яких цікавить цей автомобіль, так, і я зможу своїм майбутнім клієнтам просто це відео скидати, щоб вони розуміли, яка реальність ринку по Volvo V50, які пробіги зустрічаються, в які цінові діапазони потрібно розрахувати, щоб придбати такий автомобіль, і про якісь там певні моменти, нюанси. Тобто це все буде в цьому відео. Я думаю, що вам це буде корисно побачити. Тому в кінці відео буде, знову ж таки, фінішний варіант, який ми купили, і не буду показувати всіх процесів підбору. Друзі, знову ж таки, чому я не показую процеси підбору, чому не роблю такі, як колись були відео, там, де я висвітлюю продавців, показую розмови, ще щось, ще щось, ще щось. Просто я вам поясню, це дуже негативно впливає на мою роботу. Я людина як експерт, тобто спеціаліст у своїй ніші, я приїжджаю до продавців, з деякими продавцями спілкуюсь там енну кількість разів, тобто які продають автомобілі. Якщо я буду все це показувати, це знову ж таки викликає негатив в мою сторону, це заважає мені працювати, так як моя послуга під ключ є основною, тобто яку я надаю, так? Відповідно, деякі продавці просто повторно мені не покажуть автомобілі. А я сам на секундочку з маленького міста, наприклад, той самий Стрий там, чи Дрогобич, коли приїжджаю, покажу цей автомобіль, на YouTube виставлю. Це є негатив у мою сторону. Потім ідуть слухи, що там я от показую, мені машини продавці перестають просто показувати для оглядів, тому що, знову ж таки, є шанс, що я викладу його на YouTube. І для чого один одному псувати репутацію? Той, хто недобросовісний, так і буде працювати недобросовісний. То, що я його висвітлив, це нічого не поміняє, це лише створить негатив для мене. Я думаю, що доступно я для вас це все пояснив. Я для себе прийняв рішення, що я показую лише фінішні варіанти, які от я от підібрав, які придбали мої клієнти, які в ньому були нюанси. І, от, наприклад, що за таку от суму людина от купила. Друзі, Volvo V50, повертаємося до самого автомобіля. Будемо сьогодні конкретно говорити про 2010-2012 роки. Ціновий діапазон на покупку такого автомобіля має бути від 7,5 до 9 тисяч доларів. Я особисто не берусь за підбір в бюджеті менше, ніж 8 тисяч доларів. Тобто, якщо ви хочете Volvo V50, щоб я вам знайшов 8 тисяч доларів, можемо щось говорити, щось стартувати. 7,5 це в більшості випадків будуть простіші комплектації, там, тобто або комбінований салон, так, або може навіть на тканині, на тканині, напевно, що ні. Комбінований салон може бути навіть на шкірі без підігрівів. Але будуть трошки більші пробіги, будуть, можливо, якісь більше нюансів по кузову. Якщо ж ви хочете дуже збережену машинку в хорошій косметиці, в хорошому технічному стані, ну вона буде 8,5-9 тисяч доларів коштувати. Це вже, знову ж таки, на шкірі з підігрівами, навігацією, яка, по суті, ніякої ролі не виконує, така непотрібна штука Volvo V50.
Ну, тим не менше, от ви по цінових діапазонах зрозуміли. Стосовно пробігів, які в основному зустрічаються, 200 тисяч буває, 220 бувають, це реально бувають машини з Бельгії, бувають навіть з Голландії, але це тільки в тому випадку, якщо в продавця є технічна документація, тобто є якісь там акти виконаних робіт з підтвердженням пробігом дат і датами. Є, як приклад, Карпас, тобто бельгійські техогляди, видруківка, чи, можливо, є РДВшка з Голландії, там також по технічних оглядах. Тому, якщо є такі документи, можна говорити про якийсь пробіг. Але в більшості випадків там будуть множинні підкраси. Це типу а-ля 4-5 підкрасів на автомобілі. Чому так? Тому що ці автомобілі дуже дорогі зараз в Голландії. Реально в хорошому стані з пробігом до 200 тисяч в рідній фарбі. Можете зайти на голландський сайт, подивитися, скільки коштує, там вона 6,5 євро хіба там буде коштувати, плюс-мінус. Порахуйте розмитнення, доставку, заробіток продавця чи пригонщика, і вийде вам ціна там ніяк не 8 і не 8,5 тисяч доларів. Все, дуже просто вам пояснив. Ви мене, напевно, зразу ж спитаєте, чи вартує боятися пробігів на Volvo V50, от якщо ми говоримо про 1.6 мотор D2, так, на механіці. Чи вартує боятися пробігів поза тих самих 250 чи навіть 300 тисяч? Насправді ні. Насправді ні, бо машинка дуже зносостійка, що і стосується мотору, що і стосується салону, та сама шкіра в салоні на кермі, ну, тобто вона не зношується так сильно, як там якихось інших конкурентів. Так, реально, машина дуже зносостійка. І тому продавці легко на них чистять пробіги, крутять пробіги і продають як 180 тисяч, і всі стараються в це вірити. Ну, це все маячня в більшості випадків. Пробіг 300 тисяч на Volvo V50 в деяких випадках навіть краще, ніж пробіг 200. Чому так? Поясню вам дуже просто. Основні болячки Volvo V50. Ну, які болячки? Це такі пробігові, коли якісь певні елементи випрацьовують свій ресурс. Перше, це є маховик, тобто демпфер зчеплення, піввісь права, вона вібрацію починає пускати, потім подушка мотору гідравлічна верхня і форсунки. Форсунки – це прямо сама основна штука. Приблизно на пробізі від 250 до 300 там всі або вже реставрують форсунки, або їх міняють. І дуже часто на пробізі 300 тисяч все поміняно. Все. І піввісь, і зчеплення, і маховик, і форсунки навіть можуть стояти рідні, що я покажу вам в кінці в одному з варіантів, які ми підібрали, там з пробігом вроді був щось 250 тисяч. Мав декілька підкрасів, але повністю по форсунках заміна була. Ну, розумієте, от ви можете придбати 300 тисячку, яка візуально фактично нічим не буде відрізнятися, але в ній все замінено. І це пробіг буде трасовий, відповідно, машинка буде і приємна під час їзди, не буде скрипіти і нічого. Друзі, Уточню, будь ласка, я не агітую вас купляти великі пробіги. Я просто доношу до людей, що великий пробіг – це не завжди причина відмовлятися від автомобіля. Завжди дивіться на кінцевий стан автомобіля, дивіться, в якому він стані, як працює мотор, чи не димить мотор, чи знову ж таки самі, коли на Volvo V50 хоч ті самі форсунки несправні, вона на холодну буде диміти або навіть труїти сильно. При прогазовках буде піддимлювати вже, мотор буде вібронагружений. Ну, це дуже відчутно по роботі мотору, тобто це все відчутно. Коли стоять нові форсуночки, ви відкриваєте, заводиться мотор і так цокотить, отак, як має бути. Ніякого цокотіння при навантаженні на передачі. Ну, от. Тому таке, пробіг 300 тисяч для цього автомобіля це не є щось вау, це не є щось фантастично велике, і в деяких моментах, направду, вартує взяти машину з більшим пробігом і таким чином уникнути якихось вкладень після покупки автомобіля. Нещодавно буквально був підбір, я дивився машину, теж аукціонна машина, всі підтвердження, всі дані, 220 тисяч, ну поганий стан машини, розумієте? Мотор в маслі, все тече, там тисне масло, там тисне масло. Мотор працює так собі, дуже вібронагружений, маховик вже тарабанить, типу, ну 220 тисяч, ну, хочете пробіг, будь ласка, купуйте, але ви зразу після покупки $1000 отако кладете прямо на капот і все. І який сенс? Тобто відштовхуйтесь завжди від реального стану автомобіля. Це є мій основний критерій, це є, скажімо так, моє основне правило при виборі автомобіля. Ну, от такі от справи. Щодо підкрасів на Volvo V50, вони зустрічаються часто. Зараз рідко попадаються машини в рідній фарбі. Зазвичай тако, рідна фарба, пробіг 300+. Там навіть 350+ може бути. Нерідна фарба, 3-4 підкраси, ну добре, 2-3 підкраси. Реально знайти з меншим пробігом. 230, 250, навіть 220 може бути. Ну, якось так. Як повезе, знову ж таки. Під час того самого підбору автомобіля ми дивимося декілька варіантів, ми між ними порівнюємо, співставляємо, і людина тоді вже бачить цілу картину, розуміє, ага, ось продають таке, продають таке, продають таке, і ця машина реально, от, наприклад, людині цікава, каже, бо вона має багато своїх переваг. Тоді ми вже от вибираємо і так далі. Уточню, друзі, якщо ж хочете скористатися підбором під ключ, особисто в мене необхідний бюджет для такого підбору 8 тисяч доларів. Тоді ми можемо стартувати і говорити про якийсь підбір. Це й останні роки випуску, там 10-12 рік. Бо після 12-го року їх, як відомо, не було. Деякі продавці умудряються ставити 13 роки в оголошеннях. Ну, то завжди омолоджувати машину на рік, то прям must have, типу, як не омолодив, значить ти дурний. Машинки хороші і, на мою думку, навіть іноді безальтернативні. Якщо дивитись в бюджеті там до 9 тисяч доларів, ну що там є? Мегани 3, можна купити непоганий Меган 3 Бусетку, 12-13 рік. Можна купити Volvo V50 живе. Якщо говорити про Октавії А5, Гольфи 6, ну, в плачевному вони стані. Вони були в плачевному стані ще 2 роки назад, ну рік назад. Зараз, ну взагалі, я от недавно мав підбір А5 Октавії, ну то страх, я просто жесть. 10 машин було оглянуто в рамках підбору. І ми купили Октавію чи не купили? По-моєму, ми і не Октавію купили. Тому, ну, погано зараз з вагами, от в цих роках там вже все дуже сильно плачевно в основному.
Буває повезе, буває не повезе, але складно. Мегани можна шукати в 9 тисяч доларів, Volvo V50. Особисто я б собі шукав Volvo, дуже класна машина. Типу, десь от біля 8, от щось таке от купити, прям суперова машина, комфортна, зносостійка, супер. Тому що по кліренсу бувають моменти, трошки кліренс там не такий низькуватий, але виправляється, проставки підкидаєте. У мене підписник, до речі, мій клієнт колишній ставив собі проставки. Ну, як говорив на початку, зараз вам покажу один з варіантів, який ми підібрали, здається, в жовтні місяці для нашого клієнта. Volvo V50, 12 рік, в досить непоганому стані. Та про що я буду розказувати? Дивіться, будь ласка, далі у відео і зможете зробити для себе особисті висновки. Так, то є Volvo Stray, 12 рік, його в інтернеті немає. Значить, по підкапотці покажу, бо вже дивлюся під капотку. Значить, болтики не кручені, не кручені, капот не кручений. Охлаждайка чиста, рівень є. Тут єдине, що подушку треба поміняти, ось цю верхню гідравлічну. Ця фара третій місяць 12-го року. Тут все на місці. Ця фара третій місяць 12-го року. Тут теж нічого не кручено. Крило оце фарбоване, фарбували на машині. Десь тут я кантик побачив. Ну, коротше, на машині це робили. Турбіна суха, біля форсунок там я заглядав сухо. Тут все сухо. Ну, то, що кажу, подушку треба поміняти. Робота. Нічого не димить. Не димить нічого. Так, і покажу тепер косметику загальну. Так, по машині. Бампер. Ну, таке має якісь дрібні сколи. Перетертостей нема. Фара ціла. Оригінал Volvo, хром цілий, значок цілий. Тут все ціле. Все ціле. Також фара ціла. Резина у нас стоїть, це типу всесезонка, 19 рік. Верштейни. Тормозні диски нові. Колодки більша половина залишку. Збоку теж гарні диски стоять. Мої любимі, скажімо так, на Volvo. Дверна карта в гарному стані. Складання дзеркал є. Дверка не кручена. Дверка не кручена. Крило не кручене. Сидіння гарний стан має. Ну, тут маленька потертість, ну окей. Кермо взагалі не затерте. Тут алюміній цілий.
Поки заглушу. Фарбовано дві дверки і крило. Просто перекрас, без шпаклівок, без нічого, без демонтажу. Віконечка рідні. Релінги у нас є. Задня резина та сама Верчтейни. Все сезонка, каже, задній гальмівний диск теж фактично в хорошому стані. Колодка десь 40% залишку має. Диски в ідеалі. Бампер без притертостей. Ззаді теж ліхтарі цілі. Бампер не покоцаний, парктронік є, фуркоп є. Там якісь царапини. Так. Нижче в порядку. Вихлопна чиста. Докатка у нас є, крюк є. Там домкрат є під низом і балонний ключ. Порядок і тут є дві м'ятини. Задній ряд порядок. Віконечка теж всі рідні стоять. Дверна карта теж з проємом в порядку. Зараз я товщиноміром перейдусь зразу. 122, 121, 171, 169, 195, 202, 182, 182. Ну, кажу, шпаклівки немає, я там тикав в 20 місцях. Тобто нема, покажу. Проєм теж не окрашувався. 78, 75, 76. Дах теж в порядку. 120, 197, 196, 198, 219, 220, 218. Десь нічого нема. 86, 79. Так, друзі, безперечно, машинка була не ідеальною по тій причині, що у нас були підфарбування косметичні, так, це є крило, дверка, дверка, але ні грама шпаклівки, крило робилося на автомобілі, тобто, ну, пройоми не фарбовані, це, грубо говорячи, от ви маєте автомобіль не фарбований, приїжджаєте додому, о паркан притерлися, у вас автомобіль фарбований. Все. Ну, це залежить від людини. Тобто людині не важливі підкраси. У мене часто зараз клієнт досить нормально до цього відноситься. І мала от вона декілька косметичних підкрасів. Але у нас оригінальний хороший пробіг, машинка обслужена, машинка по паливній теж форсунки поміняні, по ходових якостях все супер. Блін, акти виконаних робіт, там сервіска оригінальна була з відмітками всіма по Голландії. Ну, типу, блін, машина класна, в хорошій комплектації, гарно виглядає, косметично збережена. Супер, ну, типу, клієнт теж без вагань купив.
Машинку я не пам'ятаю, за скільки ми забрали, там чи 8400, чи 8300, тобто досить непогана ціна була за цю машину. Ну і ще один варіант, зараз я вам покажу. Це теж був підбір буквально там до декількох тижнів назад. Машину, яку придбав наш клієнт. Так, Volvo V50, місто Стрий, 2011 рік, 1.6 дизель, D2 мотор, білий колір. По кругу подивився вже, обійшов. Зараз будемо разом з вами вже повторно оглядати це все. Я вам все покажу. При тому, що у нас навіть лобовушка оригінальна, 11 рік, походу, да? 11 або 21. Так, є пара моментів десь по бамперу, таке дурниці, не сказав би щось критичне. Десь пару притисненостей, такі решітки цілі, в принципі, хром цілий. Оце крило заявляють, що у нас фарбоване. 159, 157, 158, окей. 151, я понял, вся машина 150 б'ється. Так. Значить, така норма. Білі срібні машини на Volvo і темно-сині часто б'ються чомусь більше. Нот фаром 154, та це крилишко має 213 мікрон. Оцей кутик рихтувався, робився, міліметр шпаклівки є і арочка. Ну, коротше, крилишко черкнуте воно було. 211, 240. Типа більше нічого немає. Дверка не фарбована, дверка не кручена. Так, лопухи цілі. Підкрилок на місці. Ну, та-та, отам видно, якраз бачите. Сфокусую, от. Бачите, якраз там роботи по крилишку були. Резина Michelin, всі 4 колеса у нас 20-й рік. Ну, але вона така <laughs> демісезонна, я б сказав. Її повноцінно зимовою не назву, бо протектор дуже малий вже. На ній катали круглорічно. Диски гальмівні колодки в хорошому стані, тут зауважень ніяких нема. Підкрилок цілий. Пороги цілі. Віконечко оригінал 11 Volvo. Volvo, Volvo, все одинички стоять. Так, дверна карта в хорошому стані, алюмінька тут ціла, кнопочки, все ціле. Так, крило. Крило теж не бачу, щоб крутило. Напевно, що на машині малювали і робили. Дверка не кручена. Тут дверка не кручена, ремні безпеки рідні стоять. Сидіння в хорошому стані. Педальки та все, датчик світла у нас є. Так, кермо закоцькане, хтось з кулачком їздив. Ручка добра, вона просто брудна. Тут алюмінька все ціла повністю. Панель в хорошому стані. Така царапина є.
Так, тут дверна карта теж в гарному стані. Гарно, потолок цілий. Ну, салончик в хорошому стані. Так, тут диск має бордюрку, ось таку неприємну. Задній гальмівний диск в порядку, колодка в порядку. Тут відбійник з пильником треба міняти, от він впав донизу. Задня резина та сама, протектор відносно плюс-мінус такий самий. Ззаді порядок. Тут теж підкрасів нема. Царапинку підтучкували. Бампер. Ось тут мав моментики. Тут шторка на місці у нас є. Це є добре. Докатка у нас є. І весь комплект нам під низом є. Не зачухано нічого. Бо бувають багажники такі дуже вичухані, кришечка не кручена. Добре, войлок все ціле. Так, отак нижче виглядає. Труба чиста повністю. 138, 149, 152. Тут диск, резина та сама. Царапин не бачу. Тут... Ой, продавці, продавці. Добре, добре. Не кручено нічого. Не кручено, не кручено. Так, зразу по підкапотці з цієї сторони. Показую. Тут нічого, в принципі, не кручено. Ні болти, ні крил, ні капоту. Все як є від заводу, охолоджуючий рівень є. Подушка мотору верхня під заміну, вона вже потекла, вона гідравлічна, от вона вже рідина от з неї тече. Ця подушечка під заміну піде. Фара ось ця рідна, 8 місяць 11-го року. Ну, судячи з причосу ось тут, ця фара мала бути би розбита. Малювалося на машині, тому що от перехід по кантику, болти не кручені. Мотор не мився. Серйозних тут запотівань якихось немає, нестандартно тут все мокре, але тут нормально, тут хіба біля форсунки отам чуть-чуть є. Початкова стадія, треба буде міняти шайбочки стандартно, так. Рівень охолоджуюча є, масло рівень теж є. Ну, мотор працює гарно. Добре працює. Не болить.
Маховика не чую. Ще раз. Нічого нема. Ну і по другому автомобілю чудовий білий колір. Клієнт хотів конкретно білу машину пріоритетну, і таку ми йому, звичайно, підібрали. Бюджет в нього був, на жаль, обмежений, там рекомендовано біля 7500, ну до 8 тисяч доларів ми шукали. Ну, відповідно, вже не така хороша косметика, тобто є моменти там по бамперах, є якісь інші, може, дрібні моменти, є переднє крило у нас фарбоване з елементами шпаклівки з краєчку. Тобто, ну, теж, в принципі, не кримінал, один елемент фарбований. В загальному є якісь мілкі подряпини, ну, самі розумієте, ціна вже нижча, відповідно, і якісь є нюанси, яких не буде в дорожчому автомобілі, хоча не факт. Деколи реально за 7500 і за 8500 взагалі однакові машини можуть продавати. Тому завжди ми починаємо з дешевшого до дорожчого рухатися, якось так. Ну, але за свої кошти ми отримуємо що? Рідний пробіг, тому що є всі у нас фактично сервісні документи. По техніці, от ви бачили два огляди, фактично, дві машини, не плюс-мінус однакові. Там, я не скажу, що якась одна з них там краща, гірша, хоча пробіги відрізняються суттєво, ну, тим не менше. По техніці теж хороший стан, потрібно певні моменти обслужити, там резина стоїть так собі. Типу, ну, розумієте, от вже є послідовність, яка показує, що нижча ціна і, відповідно, є більше якихось нюансів. Але машина технічно хороша, проїхались, покаталися, подивилися. 2011 рік, у нас, до речі, модельний 12, але вона 11 роком буде по техпаспорту. І теж клієнт подивився, ми йому щось оглянули 4 автомобілі. Порівняв, побачив. Одна з машин, яку ми оглядали, мала 355 тисяч, друга там всю задницю мальована з дахом, по-моєму. Ну, коротше, ну дуже такі машини були з нюансами. Прямо. Друга приїхала в поганій комплектації, на тканині з пропалами, теж вся зачухана, шпаклівкою, і там, сям, сям, ну от таке. Ну, і оця біла була просто ідеалом, можна сказати. Звичайно, що клієнт теж все зрозумів, я йому пояснив, каже, ну, машина вартує своїх грошей, ми її забрали щось біля 7,5 тисяч доларів, чи навіть 7400. От і все, людина купила за комфортну ціну, поставити на облік, обслужити гарненько і можна спокійно собі експлуатувати, насолоджуватись автомобілями. Так що така історія. Регулярно відбуваються підбори по Volvo V50, велика кількість машин, знову ж таки, підібрана в рамках різних послуг. І кого цікавить підбір такої машинки, будь ласка, звертайтеся в приват, всі послуги по прайсу я вам надішлю, там, тобто є мої контакти під відео, є ось от Інстаграм, Куди можете, туди пишіть, там, чи в Директ Інстаграм, чи месенджері, там, Telegram, Viber і так далі. На все відповім, все допоможу, все підберу. В кого якісь залишились питання, будь ласка, пишіть їх в коментарях, ставте обов'язково свої лайки, підписуйтесь на канал. Це допомагає просувати відео, набирати перегляди, і це і важливо, тому що якщо я бачу, що є рух, є перегляди, відповідно, мені хочеться робити нове відео, тому що, значить, це є актуально. От приблизно такі речі я хотів вам озвучити і такі прохання вам озвучити. Друзі, ну а вам всім, як завжди, бажаю мирного неба. Ніколи не помиляйтеся у своєму виборі, робіть, скажімо так, обґрунтовані вибори в покупці автомобіля і хоча б консультуйтеся з компетентними людьми, а не всякими ідіотами, бо таких теж дуже багато. <laughs> От, так воно буває. Тому таке, всім до нових зустрічей, всім пока.